Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу, увійшовши в місто, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, якого звати Закхей. Він був начальником митників і був багатий. Прагнув побачити Ісуса, хто Він, але не міг через натовп, бо був малого зросту. Побігши наперед, він виліз на смоківницю, щоби його побачити, бо він там мав проходити. Прийшовши на те місце, Ісус поглянув вгору, побачив його і звернувся до нього. Закхею, швидко злізай, бо сьогодні потрібно мені залишитися в твоєму домі. І він швидко зліз і прийняв його, радіючи. А всі, побачивши це, нарікали, кажучи: до грішної людини зайшов у гостину. Встав Закхей і сказав Господу: Ось, Господи, даю бідним половину свого майна, і якщо кого чим скривдив, повертаю вчетверо. А Ісус промовив до нього: Сьогодні настало спасіння для цього дому, бо і він син Авраама. Адже Син людський прийшов знайти та спасти те, що загинуло. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого.
Амінь.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
На віки віків.
Дорогі любі в Христі, брати і сестри, czcigodne wielebne siostry zakonne, шановні наші міністранці, браття рицежі святого Яна Павла II, органістка, кохані любі парафіяни, улюблені Божі діти. Небагато є прикладів в Біблії, в Святому Писанні, де Пан Єсус похвалює багатих людей, де багатим людям вдалося отримати спасіння, де написано, що багаті люди можуть бути зразком до наслідування. То не значить, що Євангелія щось має проти багатства, проти людей, які мають велике майно. Біблія нікого не оскаржує, але завжди насторожливо попереджує, щоб багатство не могло замінити нам Бога. Так як Ізраїль, який виходив з Єгипту, люди йшли за Мойсеєм, йшли, щоб бути вільним народом, набрали в своїх сусідів, позичили і золото, і срібло, і все, що могли. І потім з цього всього зробили золоте теля і замість Бога поклонялись йому. Ось так людина може поклонятись тому всьому, що ми називаємо багатством. І багатство – це не є те, що ми називаємо грошима, що ми називаємо якимось майном. Бо слово багатство, воно вже є вкрадене на ці слова. Ми не раз кажемо багаті села, багаті країни, багаті хати.
Але багатство – це від слова Бог, божество, те, що є від Бога. Багатством для сім'ї є кожна дитина, багатством є дар віри, багатством є любов, порозуміння, злагода, багатством є прощення, багатством є зрозуміння один одного. І цього грошима не перекупиш. Тому слово багатство є вкрадене дуже часто людьми і називається все те, що ним не є, що не має вартості багатства. Так як любов, люди не раз кажуть, що я люблю то, я люблю там то, я люблю добре кіно, я люблю суп, борщ, я люблю цукерки. Але любов – це кохання, це Бог може любити людину, це людина може любити Бога, це любов батьків до дітей і дітей до батьків. Ось це є любов. Тому сьогодні Євангелія нам показує таку важливу річ, що багатством є побачити Бога, зустріти Бога, порозмовляти з Богом і навіть не то, що запросити Бога до свого дому, але дати можливість Богові впроситися до нашого життя. Тому що Пан Ісус сьогодні каже до Закхея: мені потрібно залишитися в твоєму домі. Це, напевно, одне місце в Біблії, де Пан Ісус каже: я хочу залишитися в твоєму домі. Завжди є такі місця, де Пан Ісус хоче піти до когось, провідати, помогти і потім повернутися. Так казав Пан Ісус, коли його просили, щоб оздоровив сотникового слугу. І почув слова: Господи, я недостойний, щоб Ти прийшов до мене. Пан Ісус часто ходив до Витанії, до містечка, де жили Лазар, Марія і Марта. Але там не залишився жити. Вертався додому, вертався до своєї мами, до Матки Божої. Пішов до святого Петра, Симона Петра, до його тьощі, бо вона захворіла, оздоровив її і знову повернувся. І таких багато місць є в Евангелії, де Пан Ісус піде до когось, провідує і вертається. А до Закхея хотів піти і там залишитися. Хочу залишитися в твоєму домі.
Тільки тут важливий ключ цього розуміння. Коли прийшов Пан Єсус, то Закхей почав цей дім роздавати. Половину віддаю бідним. І каже Ісус Христос, щоби швидко злізав, щоби швидко йшов на цю зустріч, щоби не затримувався, щоби не дав думці своїй перемогти того, що може бути страхом, незручністю. Це ж був начальник, начальник митниці. Це був якийсь директор прикордонних справ. І сьогодні аж трудно уявити, щоб якийсь директор виліз на дерево і казав, тут має бути процесія, я хочу подивитися, як будуть комунію нести. Ми б його не зрозуміли. Директор школи, наприклад, вилізає на дерево, бо ксьондз буде їхати до хорих з паном Ісусом. Як би ви на це подивились? Святий Петро, котрий хотів прийти до Пана Ісуса по воді, поки ще не так не думав чисто по-людськи, логічно, забувся про всі правила фізики. Каже: Пане Єзу, я хочу йти до тебе. Пан Єсус каже: приходь. І йшов до того моменту, поки собі усвідомив, він же ж людина, він не може ходити по воді. Почав тонути. І Пан Єсус каже: чому ти маловірний? Чому ти зневірився? І врятував його. І щоби не втопився в своїх роздумах Закхей, Пан Ісус каже: швидко злізай. До Петра не казав: швидко ходи. Думав, що Петро дійде до нього, що не втратить думки. Закхей був освіченою людиною, мудрою, розумною, вченою, начальник. Він міг скоріше подумати за Петра. Тому Пан Ісус боявся, що він або злізе з дерева і втіче, або буде там сидіти, поки вся процесія не пройде. Злізай швидко. І пізніше каже він до Пана Ісуса: ось, Господи, даю бідним половину свого майна. Якщо когось скривдив, вчетверо повертаю. Якщо в когось взяв якогось рубля, 4 віддам. Вчетверо. І тому цей дім стався пустий. Цей дім треба було роздати. І Пан Ісус каже: я хочу залишитися в твоєму домі, не в чужому. Бо це все було чуже, це все було крадене, обмануте, схитроване. А його дім – це було небо і земля. Він був сам, нічого не вартий в чотирьох стінах.
І Пан Ісус каже, отакий дім, який присвячений для мене, я хочу в цьому домі залишитись. І правда є така, що Бог живе там, де його впускають. Бог перебуває там, куди його запрошують. Тому що людська свобода не завжди готова прийняти Бога. Не завжди ми готові виконати волю Божу. Не завжди ми вміємо прийняти Бога. Але завжди хочемо, щоб Бог був з нами, щоб так часто був по нашій стороні. Це є дуже важливо, щоб вміти побачити Бога. Побачити Бога в другій людині, в потребуючій, не в тій, котра вміє використовувати, але в тій людині, яка потребує. Бо це не вона бідна, це бідний той, хто не може відірватися від свого маєтку. Це дуже важливо побачити правду про себе, побачити, хто я є, чи я можу бути такий Закхей. Чому Пан Ісус звернув на нього увагу? Якщо так, уявляючи собі цю всю історію, можна навіть сказати, фантазуючи собі в уяві, ми можемо побачити, що Закхей проходить цілий месіаністичний шлях Пана Ісуса. Пан Ісус його замітив, тому що це було щось близьке для Пана Ісуса, тому що за якийсь час Пан Ісус теж буде висіти на дереві, теж буде вмирати за наші гріхи. І він побачив, що цей Закхей не боїться дерева, не боїться бути вивищений над деревом. Він не боїться, що люди його обсуждають, бо так само буде на Кальварії, на Голгофі. Якщо ти Бог, зійди з хреста, так почує Пан Ісус. І на цього Закхея теж почали нарікати. Але нарікати через Пана Ісуса, тому що казали, як це Господь може піти до нього в гостину. А Пан Ісус каже, сьогодні настало спасіння цьому домові. Цей дім не був спасений, а в ньому жила людина, син Авраама. Ми теж маємо подумати, чи наш дім є присвячений Богу, чи наша сім'я, родина, наше подружжя, чи це все є присвячене Богу, чи наше помешкання є присвячене Богові.
Як важливо є бути свідомим того, що Бог є в моїй родині, що Бог живе в моїй хаті, що мій дім є готовий прийняти Бога. Бо Син людський прийшов шукати те, що загинуло. Якщо Бог приходить, значить, потрібно подумати, що загинуло в моєму житті. Чому Бог напрошується в моє життя? Чому, власне, в цей момент Господь хоче і каже, швидко це роби? Чому Господь хоче йти до мене в гості? Це і так важливо, щоб ми вміли відкрити серце для Бога, щоб не закривалися різними, навіть, скажімо, добрими звичаями, традиціями, релігійними навиками, щоб вміли це все якось обійти, щоб вміли бути мудрішими від того, що хтось там скаже, що люди будуть говорити. Колись я чув таку історію, очевидно, вже скоро буде і Боже народження, і колянда, власне, про коляду, коли якийсь бідний чоловік добирався додому, йшов, коли ще не було транспорту, запізнювався на святий вечір, замерз, сильна зима, мороз, і він бачить в якомусь домі світло горить. Стукає до дверей, проситься, щоб його прийняли, і йому кажуть, ну, у нас якось немає можливості тебе прийняти, тому що ми всі з родиною вже тут готовимося, зараз будемо святкувати. А цей бідний каже, ну я знаю, що у вас є пуста тарілка для паломників. А цей господар каже, ну якщо ми вас приймемо, то вже цієї тарілки не буде, а вона мусить бути цілу вечеру. Не можна, щоб хтось сів. Це, знаєте, якби місце для когось, хто має прийти, але лучше б він не приходив. Це так не раз люди моляться десь за померлих і кажуть, оце свічку за свічою за змарлих. І я колись запитав, як цей змарлий прийде, о ні, не дай Боже, ну то хай собі сам засвітить. Ми не раз не думаємо, що робимо, але де є в цьому Бог? Чи ми вміємо прийняти Бога в наше життя? Чи я бачу Бога в потребуючій людині? Чи можу звернути увагу на те, щоб комусь сказати добре слово, затриматись на хвилинку, подарувати усмішку, підтримку, сказати добре слово, щоб побачити в цій людині Бога.
І чи насправді ми сьогодні готові почути це слово від Пана Ісуса? Хочу залишитися в Твоєму домі. Чи ми готові, щоб Бог залишився в нашому домі? Бо ніби легше, коли Пан Ісус приходить там на Боже народження, на Пасху, на відпуст, ще на якесь свято. Але чи Він може бути постійно? Чи наше життя йому не перешкоджає? Чи часом Бог не помішає в моїх планах? Чи ми готові прийняти Бога? Написано, що Закхей прийняв його з радістю. Якщо Пан Ісус скаже: хочу з тобою залишитись, чи це буде наша радість? Дай Боже, щоб ми справді з любов'ю і радістю приймали Бога, щоб колись з радістю Бог нас прийняв до неба. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.